Всім привіт! Хочу протестувати ще не залиту катушечку DD двадцять на двадцять три кілогерци. Так воно виглядає. Зараз перемикнуся в звичайне меню. Так, тут видно, значить, налаштування підсилення вісім, струм сто десять міліампер, бар'єр три виставляємо. Так, в нашому тесті беруть участь такі от монетки. Почнемо з двох копійок мідних. двадцять шість, двадцять сім десь. Так, п'ять копійок ес ес ер. Ну, десь тридцять. Так, одна копійка ес ес ер. двадцять чотири. Так, золота обручалка. Десь тридцять один, тридцять два. Так, динарик. двадцять п'ять. І рубль ес ес ер. Як не дивно, але майже тридцять шість сантиметрів. Всім дякую за увагу. Хочу додати, що катушка ще не залита, зведення балансу дуже гостре. Побачимо, як вона себе буде вести після заливки. В принципі, залишаю петельку для дозведення. Але, в принципі, по, по повітрю більш-менш нормально, як на мене.